Яке питання було найбільше тестів з перших трьох тем? Три теми закінчуються отут. Отут вони закінчуються перед четвертою. Щоб я розумів, що ви зрозуміли, про що йдеться. А, Вікторія, я прошу написати, на яке питання. Номер питання включає дві цифри. Тобто спочатку включає тему, потім крапочку, потім номер питання в межах цієї теми. Ем, Іра та сама, так само. Два – це номер теми, і три – це номер теми. Яке, яке саме з питань? Правильно, два п'ять. Вікторія, Іра і інші зрозуміли, чому два п'ять? З два п'ять було десять тестів в історії Є Ф В. Загалом з трьох тем було чотири плюс дванадцять плюс три, тобто дев'ятнадцять. Тобто більш ніж половина тестів з перших трьох тем – це одне маленьке два п'ять. Тепер ви зрозуміли, чого я вас на другому курсі муштрував внесенням змін? Поставте плюсики, хто зрозумів. Добре. Отже, так само у вас буде на першому тесті, тоді, коли ми будемо проходити п'ять блоків тестів, пізніше про це все скажу. На першому тесті у вас буде половина тестів стосуватися два п'ять. В жодному посібнику з підготовки, ну, принаймні з тих, що я бачив, до Є Ф В і так далі, немає такого, щоб вони дотримувалися такої логіки. Тобто там на внесення змін виділяється півсторінки, може сторінка, і на все інше теж виділяється дуже багато. Там навіть на систему конституційного права посібнику двадцять першого року, на систему конституційного права, якої вже два роки як не було, на двадцять перший рік, виділяється півтори сторінки, а на внесення змін виділяється одна сторінка. Внесення змін – це, пол, це половина з трьох тем, а системи ка пе взагалі немає. Це до того, що не завжди посібники вам дуже допоможуть в підготовці до ЗНО. Ну, це таке. Е, так, загалом зрозуміло, як читати оцю табличку, ну, принаймні цю сторінку. І на що вам треба саме кожну, кожне питання, скільки було тестів з кожного питання, тобто на які питання в межах відповідних тем вам треба робити наголос. Тобто половина вашої підготовки до перших трьох тем має стосуватися питання два п'ять. Якщо що, цьогоріч, тестів в мене немає, але з того, що розповідали, на першій сесії десятого числа, десятого серпня були, стоп, серпня, так, правильно, десятого серпня були іспити, ну, початок був тих Ем ка те того. На першій сесії було знову питання про внесення змін, а там було з конституційного лише п'ять тестів, вони зменшили, ні, шість, шість, шість тестів, здається. шість на вісім, сорок вісім, да, правильно, шість, шість тестів, із цих шести одне було внесення змін знову. Мене люди, які в мене займалися, потім казали, що ну так, по, по класіки було внесення змін. Я кажу, ну, нічого нового. Е, тому внесення змін настільки важливе. Не, не лише тому, що я так хочу, а тому, що воно так є.